Чи ви спите неспокійно, почуваючись роздратованим чи сумним, забуваючи дрібниці, відчуваючи себе розбитим та ізольованим? Не хвилюйтесь, всі через це проходили. Ймовірно, у вас просто стрес. Стрес – це не завжди погано. Він може створити порив додаткової енергії та уваги, коли ви граєте у командні ігри чи повинні говорити перед публікою. Та коли це триває довгий час, а саме з цим ми стикаємося день за днем, стрес починає змінювати ваш мозок. Хронічний стрес, як при перевантаженнях чи сварках удома, може вплинути на розмір мозку, його структуру та функціонування, і навіть на ваші гени. Стрес починається з того, що ми звемо гіпоталамо-гіпофізарною наднирковою віссю, серії взаємодій між ендокринними залозами в мозку та нирками, які контролюють реакції тіла на стрес. Коли ваш мозок виявляє стресову ситуацію, ваша вісь Г Г Н миттєво активізується та виробляє гормон кортизол, який настроює тіло на миттєву реакцію. Такі великі дози кортизолу протягом тривалого часу спустошують ваш мозок. Наприклад, хронічний стрес підвищує рівень активності та число нейронних зв'язків в мигдалині, центру страху вашого мозку. І коли зростає рівень кортизолу, електричні сигнали вашим, у вашому гіпокампі, частині мозку, яка асоціюється з навчанням, пам'яттю та контролем стресу, погіршується. Гіпокамп також стримує активність осі Г Г Н, і коли вона стає слабшою, те ж саме відбувається і з вашою здатністю контролювати стрес. Хоча це ще не все. Кортизол може буквально зменшити ваш мозок. Велика його кількість призводить до втрати синаптичних зв'язків між нейронами та до скорочення префронтальної кори, частини вашого мозку, яка регулює такі функції, як концентрація, прийняття рішень, судження та соціальна взаємодія. Він також зменшує кількість нових мозкових клітин, які виробляються в гіпокампі. Ось чому хронічний стрес робить для вас важчим навчання та запам'ятовування речей, а також створює передумови для серйозніших душевних хвороб, таких як депресія і врешті хвороба Альцгеймера. Наслідки стресу можуть дістатись до Д Н К вашого мозку. Експеримент показав, що тривалість вигодовування пацючихою її новонароджених дітей визначає те, як ті реагуватимуть на стресі в подальшому житті. Пацюки, яких вигодовували, стали менш чутливими до стресів, бо їх мозок створив більше рецепторів кортизолу, які затримують кортизол та послаблюють реакцію на стрес. У пацюків недбайливих мам був протилежний результат, і вони були більш чутливими до стресів протягом свого життя. Це вважається епігенетичними змінами, тобто які впливають на те, як поводять себе гени без прямої зміни генетичного коду.
Зміни можна обернути на протилежні, якщо поміняти місцями мам. Результат буде дивовижним. Епігенетичні зміни, спричинені однією мамою пацючихою, передались багатьом поколінням пацюків після неї. Іншими словами, результати цих дій були спадковими. Хоча це ще не всі погані новини. Існує багато зворотніх шляхів, як кортизол впливає на мозок під стресом. Найпотужнішою зброєю є вправи та медитація, які включають в себе глибоке дихання, цілковите усвідомлення та зосередження на оточуючих речах. Обидві вправи знижують стрес та збільшують розмір гіпокампу, таким чином покращуючи пам'ять. Тож ви не будете почуватись переможеним буденним життям. Здобудьте контроль над своїм стресом до того, як він почне контролювати вас.